І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, сьогодні ми з вами зібралися в храм Божий. Сьогодні у нас свята неділя. Уже в нас трохи на дворі веселіше, то що було тепло. До речі, був самий тепліший вересень за всю історію. Так що ми з вами вже увійдемо в історію, тому що при, при нашому житті вересень побив теплові рекорди. Так що життя наше, як то кажуть, не скучне. Ми з вами входимо в історію по різних, з різного боку, в різних випадках. Сьогодні ми з вами читали послання до Коринфян, апостол Павло пише такі слова, каже: хто сіє щедро, той щедро і пожне, а хто сіє скупо, тобто жадно, той скупо і пожне. І далі каже, кожен виділяй із свого не з примусом, а з ласки і доброзичливостю для того, кого любить Бог. Про що каже нам апостол Павло? Апостол Павло каже нам про те, що кожен з нас має ділитися, тому що ми з вами постійно впитуємо себе. Особливо зараз, коли ми з вами живемо в еру інформації, коли, з вами, коли ми з вами живемо тоді, коли на одному континенті е, якась людина пчханула, а на другому континенті вже носочком нос витирають. Тобто зараз все про все знають. Зараз е, якась, якийсь жираф народив в зоопарку в Австралії, у нас вже в Блиставі узнали, це подія. Десь там хтось розпочалася війна чи щось, все за секунду розлетілось. Тобто ми з вами зараз живемо у таку еру, коли ми з вами дуже багато на наш мозок, дуже багато напливає оцієї інформації. І ми з вами маємо, як отей фільтр, який фільтрує воду, хорошу воду бере, а всякий непотреб викидає. Маємо з вами фільтрувати цю інформацію. Добре приймати, погане викидати. Як каже апостол Павло, все мені дозволено, але все, не все корисно. Все мені дозволено, але ніщо не має мною обладати. Тобто, ніж хороша справа, хороша, коли ти його е, іспользуєш на благо. Там, е, я не знаю, телевізор, смотря що дивиться в йому, так само інтернет. Тобто все Господь Бог дав нам на добро, але вже як ми його іспользуємо, це вже наші справи. Чи ми іспользуємо на е, різну гидоту, чи ми іспользуємо собі на благо для назидання, для нашого, для нашої душі, для нашого розвитку, щось корисне читаємо, щось погане там відкидаємо. Тому зараз дуже великий наплив інформації, ми з вами маємо її фільтрувати. І апостол Павло сьогодні каже нам про те, що Хто сіє щедро, той щедро пожне. Тобто кожен із нас має ділитися чимсь. Не особливо, не, не обов'язково ділитися грошима. Тому що багато хто думає, що е, якщо треба ділитися, то це обов'язково там я йду по місту, стоїть людина, просить гроші, треба кинути їй. Надо кинути чи не надо кинути, це ми вже вирішуємо. Але ділитися треба всім. Своїми знаннями, своїми, е, своїм добрим словом, тим, що в тебе є. Наприклад, там, я не знаю, щось там поділилися зі мною, я поділився. Тобто це робить нас е, людьми. Коли ми ділимося, коли ми допомагаємо один одному, це робить нас культурними, віруючими, духовними людьми. Я завжди вам приводив е, приклад про те, е, озеро. Є озеро е, в Палестині. От, до речі, сьогодні ми про його читали, Генесарецьке озеро, яке і є Мертве море. Ви знаєте, може хто був в Ізраїлі, бачив це Мертве море і знає про те, що Мертве море, воно дійсно мертве, там нема, нема нічого, там соль. Воно солоне, там вміст солі дуже великий, і воно мертве, там немає ні рослинності, немає нічого, воно дійсно мертве. І от оце Генесарецьке озеро е, знаходиться на одному стороні, потім воно йде в річку Йордан. Тобто віддає свою воду в річку Йордан. І це Генесарецьке озеро, воно дуже прекрасне. Там е, дуже великий вид тварин, риб, е, рослин, квітів. І після того, як воно видає свою воду в річку Йордан, воно впадає в Мертве море, а Мертве море вже нікуди не видає і залишається мертвим. Тобто це приклад для того, що людина, яка бере в себе, але і віддає, вона, як оце Генесарецьке озеро, прекрасно живе, квітне, розквітає. А та людина, яка просто впитує в себе, вона залишається як оце Мертве море. Вона бере, е, впитує, нічого не віддає і залишається мертвим. Або, наприклад, якщо б наш шлунок з вами, е, ми з вами їмо е, їжу, так? І в ту їжу наш шлунок переробляє, всі поживні речовини забирає для підтримки організму, і ми з вами живемо. А непотреб видає, викидає, як ото, я ж кажу, як отой фільтр. Аби наш шлунок просто приймав, то ми б з вами померли і не віддавав би поживні речовини. Тому кожен із нас має ділитися. І духовно тоді він буде жити. Людина, яка просто бере в себе, яка просто в себе пхає, гребе, вона мертва. Хоч вона буде прекрасна, вона буде красива, вона буде там в костюмі, на дорогому автомобілі. Ми навіть подивимося і думаємо, що людина щаслива. Але скільки таких щасливих багатіїв закінчили своє життя і самогубством, і їхні діти нещасні, і взагалі все, що вони назбирали, все, що вони е, приобрели і накрали, мільярди, мільйони, не принесло їм ніякого щастя. Тому що щастя – це всередині. Це, це, в тебе, це коли в тебе всередині, в твоєму серці тепло, коли твої діти щасливі, коли ти е, тепло тобі, ти не переживаєш, оце є щастя. Але тоді, коли ти назбирав е, гори на це є, і воно тобі абсолютно нічого не дає і абсолютно нічого не дасть. Тому будемо ділитися один з одним посмішкою. От їдемо ми зранку на роботу, поздоровались, улибнулись, доброго ранку, вже жити хочеться. У мене знайомий був у Фінляндії. Він оце каже, ідеш по місту Фінляндії, людей не знаєш, вони тобі всі улибаються і здороваються на своєму на фінській мові. А я йду і не розумію, хто ж там їм кланяється, відповідаю. Люди мене, каже, не знають, а вони зі мною здороваються. А в нас їдеш по селу, всі такі чорні, наче сажу трусили. Надо бути улибчивими, надо бути доброзичливими. Всі такі нахлуплені, нахмурені, всі такі якісь злі. Тільки попробуй торкнися людину, вона зразу так, наче то, наче цей дикобраз, тільки його торкнися, він зразу мільйон іголок виставляє. Зразу таку защиту, у нас така, наче якась бронь. Треба бути доброзичливими, посміхатися. Хоч у нас і війна, я розумію, і трагедії, і, і ракети, і смерті, е, але треба все одно зберігати оптимізм. Тому, якщо ми, тому що якщо ми зачахнемо, то ми війну вже програємо всередині себе. Основна наша війна – це всередині в нас вона. Ми боремося з собою, виховуємо себе. Тому будемо ділитися один з одним тим, що в його є. Кожна людина щось має. Без дарів немає. Кожна людина талановита, щось має, щось е, може дати один одному. Амінь. Промовимо.